Влада Януковича, і їй сказали, не надо, не надо. І вона, сучка, все нам е, зробила, щоб ми не поставили. Ми сюди приїжджали на, на цю сесію. Як вони хитрожопо це все робили, щоб нібито, ну ми за, але ж треба закон не порушувати. От. Ну, я видав спеціальний е, спецномер газети на дві сторінки, знов опублікував е, про цю трагедію. От. І з Свободою, з Русланом Андрійком ми сюди, і з членами, і з Максимом Селюцькіним. Ви були, Тарасе, ні?
Я була.
А, ти був. Ми, ми, ми тоді сюди приїхали, щоб ці газети роздати по селу і щоб привернути.
Ми ж тоді, да, ми ж
І, і, і люди не були проти.
і в школу ходили.
Ну це ж їхні діти. От. І потім, коли ховали цих людей серед білого дня, то більшовицький бронепоїзд обстріляв цю похоронну процесію, не дав поховати. Люди поховали і ховали їх вночі.
І, і ще ж і загинули під час.
Да, і ще під час цього загинули. І ховали їх вночі, коли бронепотяг не міг їх до, до остати. Ну, жахлива трагедія. І оце, і, роз, і, ми, і ми вже робимо це, а дозволу нема. І от розрулив всю цю ситуацію Станіслав е, Степанов, колишній голова Олександрівської районної ради і держадміністрації, я до нього звернувся. От, і він просто на особистих зв'язках не заважайте їм, ну хай вже зроблять. І вони якось закрили. А ми хотіли це ставити на трасі, спершу, щоб люди бачили, це ж велика траса. І, і вже там проєкт був, і знову вони от ніби дають одна служба дозвіл, а, а друга каже, а ми не дамо, тут комунікації, тут, ну, коротше, знайшли. І я, приїхавши з цієї сесії додому, і вранці голився, і я оце вперше побачив у себе на скронях е, сивину. О, тобто я зрозумів тоді, що боротися з кацапами і жидами легше, ніж своїми цими от'явленими малоросами. От. Ми, коли привезли сюди цемент, ми, нам треба, ну, ми ж сторожу не можемо біля цемента поставити, нам треба десь на подвір'ї у якогось господаря залишити, хай тиждень там полежить, приїде бур'ян, тоді то буде робити. І ніхто не хотів взяти навіть цемент, бо це значить со, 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 о, ну, со,
Сучасні.
Соучастник.
соучасник. Раз влада не хоче, і ніхто. І я вбігаю в ту школу, я вже цю історію розповідав, думаю, ну в школі є ж вчителі, нормальні люди, ну я тут знайду якусь підмогу собі, розуміння. От, і я не помилився. От, і я туди приходжу, серед урока відкриваю двері, ну, вибачаюся, вибачте, що я вам перебиваю урок, хочу представитися. І раптом ця вчителька Марфула, ми з ними товаришуємо, вони беруть участь тепер в наших холодноярських шануваннях. Вона раптом: дітки, до нас приїхав видатний письменник Роман Коваль, давайте його привітаємо, всі встаньте, дітки. Це так було для мене несподівано і приємно. От, і, і вони нам допомогли, ми той цемент сховали. Ну, ну, така, тобто тут була ця вулиця, на, Називається Колгоспна. Тут же балотувався Сергій Василюк до Верховної Ради. І ми в клубі проводили, і вони мене використали, ну я дав згоду себе використати. От, і я зі свободівцями їздив в їхньому каравані по всіх цих селах, виступав за це. І приїхали сюди. Ну, і я до цієї головихи так уже знаю, як, яка вона, ну так уже якби так по-хорошому кажу, давайте ну, цю вулицю перейменуємо, цю колгоспну. Тут у них є видатний чоловік, архієпископ Української православної церкви, якого закатували москалі в тридцять шостому році, насмерть його убили. Така світла людина, красива. Є фотографія і стаття про нього в Вікіпедії. Давайте, шануємо. А, Павловський. І якраз один з Павловських учасників того повстання. Тобто це родина. І Павловський в сорок шостому році створив боївку ОУН УПА тут в селі. Тобто, бачите, ці Павловські. Тобто, видно, небуденна родина. Я такий, давайте на Павловський, такий шановний чоловік, жертва комуністичного режиму. А ми звикли до назви вулиці Колгоспна. А це наша історія. А наші батьки працювали в колгоспі, а люди будуть проти. Думаю, ну і сука ж ти. Ну і сука ти ж потвора. От, я перепрошую, що ще і на камеру. Отака, але зараз вони горді, зараз вони пишаються, зараз вони задоволені, зараз пам'ятник став одним із таких, можливо, і єдиних ось культурних осідків села і, і принаджує туристів, хоча ще мало хто знає. Можливо, нам ще треба буде з тобою, Олег, поставити разом зі Свободою, колись ми трошки віддохнемо від Холодного Яру, <laughs> від цих урочистостей.
У нас з Селенком е, вчора ідея виникла.
Вказівник поставить. Вказівник поставить.
Ми хочемо зробити пам'ятник у вигляді списа, на який будуть нанизані списи, на які будуть нанизані голови всіх пам'ятників з зірочками.
Списів.
Там, <laughs> там на- де стояв.
Отаке. Так що давайте вшануємо хвилину.
Відповіддю на червоний терор буде терор жовто-синій.
Давайте вшануємо хвилину.